Вітаю вас, друзі! Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви відео, будемо ми дивитись біопрепарати, які я використовую для кавунів і не тільки. Я їх, в принципі, використовую і для інших овочів. Тому довго не буду затягувати. Давайте поки що ви обов'язково, хто не підписаний, підпишіться на мій канал. Всі, окрім москалів, звісно ж. От. Поставте вподобаєчку, ну, який-небудь коментар і поїхали. Значить, що ми маємо? Прийшла мені така посилочка. Це біопрепарат, тому я їх замовляю, ну, як ви бачите, майже навесні. Прийшла мені реклама і накладна, що ми купили. Потім покажу ціну. Так, <clears throat> значить, з деякими біопрепаратами я кожен рік працюю, а деякі замовив вперше, в принципі, так. Що нам прийшло? Ну, це прилипач. Прилипач використовуємо отакий. От. Взяв його дві пляшки, мені цього вистачить. От. <clears throat> Ну і, як завжди, по стандарту. Бітокс. От, взяв отаку літрову бутилку і дві півлітрові. От. О, не те. Назад. Ага, це воно. І оце воно. От. Чому ж я так взяв? Мені потрібно було дві літрові, але, як виявилось, на літрових термін придатності у нас іде до сьомого місяця. В цьому препараті всього рік термін придатності. А в півлітрових у нас іде термін придатності до 11-го. Тому взяв дві півлітрові і одну літрову. Цим препаратом я обробляю кавуни, дині, кабачки, огірки, в принципі, весь баштан. І ніколи в мене ніяких проблем не було. Ну, найголовніша проблема в баштані — це у нас там совка. От, в принципі, воно її відганяє. Іноді бачив, метелик схожий літав. Але погризаних кавунів не було. Були погризані дині, але то зробив заєць, негідник. Так що користуюсь весь час, кожен рік, в принципі, він вбиває колорадів. Це точно, ним можна обробляти також і помідори, і можна обробляти їм картоплю. От, просто треба буде трішки частіше обробляти, тому що вони, ну, він вбиває колорадів, але інші потім приходять через там тиждень буквально і знову починають жерти вашу картопельку. Тому трошки частіше. Пробував в тому році обробляти ним баклажани, але там ще частіше треба обробляти, тому що він їх знищує, але ненадовго.
Ну, можливо, це ще було через те, що мої баклажани росли, ну, щоб ви розуміли, просто серед картоплі. На всіх городах, в усіх росла картопля. І я вам скажу, ніхто жуків не труїв ціле літо, тільки я, тому що вони всі в мене були на баклажанах. В общем, оцей препарат вам підійде від жуків, одразу вам кажу, от, він підходить. Далі. Живе добриво. Ним користуюсь уже років 2-3. Це також біопрепарат. Ну, це щось по типу Байкала, але там Байкал він не дуже. Ну, там знову залежить все від виробника, як я зрозумів. Але Байкал він там в основному це кисломолочні бактерії. Тут же у нас, якщо ви прочитаєте, природні азотофіксуючі бактерії, фосфора та калія мобілізуючі, ґрунтові бактерії, фунгіцидні бактерії широкого спектру дії. Тобто тут набагато більше їх. Ну і по запаху. Якщо ми візьмемо Байкал, він таким кислим воняє, а цей пахне приємно. Хоча теж, ну, по запаху зрозуміло, що це якісь там бактерії, грибки або щось таке. От така пляшечка півлітрова. Це на один раз на 20 соток я проливаю. Ну, в основному під кавун, але давав я і під помідори, під усе його даю замість Байкалу. В общем, така пляшечка це на 20 соток, це на кілометр капельної стрічки. От, щоб ви розуміли, от, півлітра йде. Це на раз і десь потім тижнів через два, другий раз проливаю. Два рази за сезон. В принципі, цього достатньо. От, таким от користуюсь весь час. Ну, в принципі, можу вам його і рекомендувати. Так. Далі. Актоверм. Значить, цим я користуюсь вперше. Брав його для капусти в основному. Буду обробляти капусту. Але так само буду, подивлюся, обробляти і баклажани, перці, і помідори. От. Ну, якщо треба буде, будемо дивитися. В принципі, бітокс справлявся по помідорах в тому році. От, якщо раптом буде форс-мажор, як кажуть, то будемо використовувати його. Його ще, я бачив, змішують разом з актоцидом. Він ще не приїхав, він також буде пізніше в мене. От, ну, побачимо. Тут просто зазначається, що від чогось такого потужного, от, наприклад, на капусті от, білокрилка, там 35 мл дають на 2,5 літри води. От, і обробляють. Ну, і пишуть, що допомагає. А так, в принципі, середня норма це 35 мл на 10 літрів води. Ну і обробляють. Тут у нас діюча речовина, це діючим чинником препарату є комплекс природних авермектинів, Аверсектин. Це 0,2%, який утворюється в процесі життєдіяльності штаму продуценту якогось. Коротше, я так розумію, це теж якийсь гриб, і отут знаходиться речовини його життєдіяльності. Тут зазначається, що зберігати його також можна від мінус 20 до плюс 30, тобто його не обов'язково зберігати в супер якихось холодильниках і так далі. А от інші препарати, от, наприклад, живе добриво, тут вказують, що воно зберігається в нас при температурі від 4 до 15 градусів, 24 місяці. Якщо ви цей температурний режим витримаєте, то можна його зберігати 2 роки. Якщо ні, то ні. От, бітокс у нас зберігається також від 4 до 15. От, а ні, це... А, ну да, це бітокс. От. А чого тут? А тут, бачите, вже я не придивився, тут написано, що термін зберігання при такій температурі це 24 місяці. Або вже на рік. А ну зараз глянемо літрову. Що? На літрових раніше рік писало. Як зараз, не знаю. Так. Де. Умови зберігання. Зберігати в герметичній упаковці в захищеному від світла місці. Гарантійний термін зберігання 12 місяців. От. Бачите, тут за температури від 4 до 10 градусів. Або 6 місяців за температури від 10 до 15. Бачите, там термін придатності збільшили чомусь. Ну, треба буде дізнатися, чому так. Далі. Organic Balance. Це тут різні грибки для пригнічення шкідливих грибків, скажімо так. Їм обробляють ґрунт. Ну, можна не тільки ґрунт, я ґрунт обробляю. Тут написано оздоровлення ґрунту навесні, наприклад, 10 мл на 5 літрів води на сотку ми даємо, так? От, і після кожного збору врожаю можна. От, і в теплиці також. Але тут десь було написано, я вже не пам'ятаю, що при внесенні його треба заробити в ґрунт. А, от, готовим розчином, робочим розчином рівномірно прискати ґрунт навесні та рослинні рештки восени. Оброблений ґрунт розрихлити граблями, задискувати. Ну, бажано задискувати, звісно, воно буде трішки глибше, тому що сонце буде вбивати ці гриби. Так, склад. Клітини бактерій, Bacillus subtilis якийсь, азотобактеріс, ну це азотофіксуючі, походу, бактерії. Ну, далі не прочитаю вам, бачите кількість їх.
1 на 10, 1 на 10 восьмих, 1 на 10 восьмих. От. Ну, тобто, це ті ж самі грибки, але вони пригнічують інші гриби, скажімо так, шкідливі. От, його можна давати як навесні, так і восени. Я його в основному даю восени під дисковку. Тобто обризгав ґрунт, задискували ми і, в принципі, на цьому все. І воно швидше розкладає рослинні рештки. От, це біопрепарат, зберігання його теж тут, бачите, гарантійне 24 місяці від 4 до 10 градусів. А якщо зберігати від 10 до 15, то всього 12 місяців. Ну, в принципі, я його багато не беру, тільки на те, щоб раз оббризгати, тому я зберігаю при високих температурах, я його нікуди не спускаю, ні в холодильник, ні в погріб. От, і мені цього достатньо. Так, наступне. Фітохелп. Це я вам одразу скажу, це той самий фітоспорін. Та ж сама група от, цих грибків. Він безпечний для бджіл. От, діючим чинником є життєздатні клітини процутента, бацилус субтилус із кількістю, як ви бачите, 1 на 10 дев'ятих. Ну, тобто, те ж саме, що й на фітоспоріні написано. Тільки що фітоспорін є в порошку і в тісті, а це от рідкому, тобто вже розбудили ті бактерії, не бактерії, а гриби, вони тут плавають. Теж термін зберігання його дивимося, у нас тут 3 роки можна зберігати, але де тут? Ага, от. Температура від 0 до 20 градусів тепла. Можна зберігати його, коротше. От. Їм я обробляю, в основному обробляв в тому році перший раз. Це я, значить, обробляв помідори, баклажани, перчик. Кавуни, в принципі, сенсу не було, навіть якщо б вони чимось і захворіли вже, то на той момент вони вже були великі, достигали. А от перці, кавуни, помідори я обробляв, тому що там різні фітофтори і так далі. От він якраз це все лікує, і це біопрепарат, тобто обробили, і можна через якісь, зараз тут через пару днів десь писалось, начебто. Де воно тут? Ага, оприскувати робочим розчином на одну сотку. А, ну це якщо ґрунт. От. Тут же можна ось і приміщення обробляти їм. Так. Десь, коротше, було написано, що його можна одразу збирати врожай. Десь.
От. Ну, тут, як ви бачите, тут купа всього, від чого він захищається: бактеріальний рак, бактеріоз томатів, слизовий бактеріоз, борошниста роса, пероноспороз, фітофтороз, бура плямистість. Ну, коротше, чорна ніжка, тут багато, от багато, дуже багато. Його можна давати як в корінь, замочувати розсаду, так і бризкати по листу 15 мл на 10 літрів води. 3-4 рази з інтервалом 7-10 днів. Тобто, це я його спеціально взяв, мені його вистачить на весь сезон на все, для того, щоб обробляти от саме томати, перці, баклажани, якщо треба буде, тому що дуже часто у нас стає тумани і хворіють томати точно. Та й баклажани також в тому році хворіли. Ну, для цих цілей я і взяв його сам. От, ну, все решта я вже вам все показав. От, ще приїдуть трішки пізніше, мені приїде триходерма. Триходерму я беру живу, от, вона там на зерні пророщена. В тому році використовував, дуже сподобалося. Я її даю в корінь, по листу не бризгав, даю саме в корінь. Там в чому плюс, що там є і живі клітини, і спори цієї триходерми. Це дуже-дуже величезний плюс, тому що клітини починають одразу працювати, а спори ж там, мабуть, добу чи трошки більше ще просипаються. Ну, тому вона дуже ефективна і дуже захищає від різних. Ну, я саме давав корінь, тому що захищав від кореневих хвороб. Так що приїде вона трошки пізніше, тому що там у неї термін придатності не дуже великий, там специфічно її треба зберігати, там я її в погреб опускав, в холодильник, коротше, там не так все просто. Тому саме от так от замовив такі біопрепарати. От. Якщо вам сподобався відеоогляд, не забувайте ставляти вподобаєчку, можете якийсь коментар написати. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Далі будемо робити відеоогляди, бо будуть іще у нас там дещо треба буде докупити. Ну, це я покажу вже в наступних відео. Ну, на цьому, друзі, всім всього найкращого, всім до побачення.